Вітаю вас, батьки! Давайте сьогодні поговоримо з вами про наших дітей і їх ставлення до тварин. Почну з того, що наші діти з самого раннього віку проявляють щиру зацікавленість до тварин. І спостерігаючи за тваринами, діти вчаться доброті, турботі і відповідальності. Коли дитина гладить кошеня або годує пташечку, або взагалі допомагає доглядати за домашніми тваринами, у неї формується чуйність, розуміння того, що кожна жива істота потребує любові і захисту. І завдання нас з вами, дорослих, підтримувати це природнє почуття. Розмовляйте з дитиною про тварин, показуйте приклад дбайливого ставлення до тварин, читайте їм добрі історії про дружбу людини і тварин. І тоді ваша дитина виросте емпатійною і людяною, доброю, уважною і відповідальною. Чому важливо бути добрим до тварин? От інколи діти, не розуміючи наслідки своїх дій, можуть проявляти байдужість або навіть жорстокість до тварин. І, наприклад, дитина смикає кота за хвіст. Дорослі можуть сказати, що такого? Вона маленька, ну смикнула кота за хвіст. Але так дитина вчиться жорстокості. Або, наприклад, дитина кинула камінець у пташку, або налякала собаку. І тоді це жорстока поведінка. Та, такі дії не завжди йдуть від злості дитини. Часто дитина просто не розуміє, що вона робить погано. Це її бажання погратися. Але ми знаємо з вами, що для тварин це біль і страх. І тому, дорослі, будь ласка, не ігноруйте жорстоку поведінку ваших дітей до тварин. Чому? У дитини може появитися зниження емпатії, тобто співчуття. Якщо дитина бачить, що тварину ображають, і це тоді сприймається дитиною як норма, вона буде поступово звикати до байдужості і перестане співчувати. І це може навіть відбитися на її ставленні до людей.
Дитина е, може ще зробити висновок, що сильніший має право принижувати слабшого. Тобто е, ображати тварин – це весело. Ще може з'явитися втрата довіри до дорослих. Якщо дорослі неправильно поводяться з тваринами, дитина може почати сумніватися у їхній справедливості і доброті. Тому дорослі важливо не лише забороняти дітям жорстокість, а й пояснювати, чому потрібно берегти всіх живих істот. Як пояснювати? Через приклади доброти, через спільне спостереження за природою, за тваринами, через читання казок, через обговорення ситуацій. Так ви сформуєте емпатію, моральність і відповідальність. Все це і буде основа людяності вашої дитини. Ось і все на сьогодні, що я хотіла сказати. Дякую вам за увагу. До зустрічі!